Це Тімберборн, містобудівна стратегія, в якій треба керувати колоніями бобрів. А це Чарлі, новоспечений ютубер, яка зібралась запускати стрім по грі Тімберборн. Але її палка творча пристрасть не дозволяє так просто розпочати трансляцію і просто пограти. Тому вона знайшла ютубера, який поглиблено грає цю гру, і попросила створити для нашого з вами стріма складну карту, на якій, власне, і будемо грати. Ну що, я вже отримала мапу, і вона називається For Charlie. Добре, це класно, от так от вона виглядає. І тут навіть є опис. Давайте поглянемо. Спіральна квітка для зірки Чарлі. <laughs> Добре, мені вже подобається. Це отаке от квітка. Початкова локація зародження цивілізації бобрів. Острів собачки. Добре. <laughs> Що за острів собачки? Мені вже дуже кортить подивитись. Кілька водоспадів милують око, але під час злоприпливів перетворюються на смертельний потік радіоактивної субстанції. Ого. Обмежений простір і мала кількість ресурсів на острові сильно ускладнюють розвиток і змусять задуматись над пріоритетами. StarofCharlie довела своє вміння виживати у вічній мерзлоті The Long Dark. Та чи справиться наша відважна Чарлі з розпеченим жаром злоприпливів? Чи зможуть вижити бобри, бобрихи і бобренята? Ну, це вражає, це вражає. Добре, <laughs> мені подобається. Давайте дивитися, що за карта. Давайте дивитись, що нам підготували. Я попросила людину зняти створення карти. Зараз з вами оглядатиму її вперше. Бачила тільки бігло уривки, поки на монтажі пришвидшували відео. Угу. А така у нас буде маленька початкова локація розміром 75 на 75. Оце в центрі, мабуть, якраз і є та сама квітка для зірки. Ідея з оцими горами пологими – це, ну, дуже прикольно і неочікувано. Скажу вам по секрету, що я хотіла трохи зчитерити і просила створити карту максимально квадратною, але, <laughs> як я бачу, мене не послухали, ну гаразд. Ще в моєму запиті було створити мені якісь випробування, щоб гра була відносно складною. А це, напевно, і є та сама собачка, острів собачки. Точно, дивіться, собачка, і хвостик є, і вушко. <laughs> Це дуже прикольно. Я могла б створити карту і сама, але мені здається, що в цьому буде більше цікавості, коли карту створила якраз людина, яка багато грала в цю гру, яка знає всякі елементи, всякі нюанси. І ця людина все-таки створить нам якісь незручності і певні складнощі. Адже, ну, само собою зрозуміло, що якби її створювала я, то я би собі навпаки полегшувала роботу. Вийшло би тоді якесь таке м'яке в нас проходження, а тут ой-ой.
Ай-яй-яй! Ви знаєте, це буде дуже складно. Зараз одразу після огляду карти я вам теж відзняла деякий матеріал і покажу вам якісь основні елементи, щоб ви хоча б могли розуміти, відбивати, що відбувається на екрані. Ага, собачку тут нас перероблюють щось. Ага, підвищує берег нам. Угу. З однієї сторони, зараз мені ніби і легше, бо я вже принаймні бачу карту, що її скинули не прямо перед початком гри. Але, знаєте, ну я мусила її спробувати, цю карту, чи вона гарно відкрита, чи тут все добре працює, для того, щоб розуміти, чи стрім буде йти плавно. Але грати на ній я не буду, хоча я вже в виграшній ситуації, я вже бачу, що тут як відбувається, і можу продумувати якусь стратегію. Грати ми з вами будемо разом. Ви будете щось мені, можливо, підказувати. Ага, і тут ще а дивіться, як миленько. For Charlie. <laughs> Крутяк. Ну, з того, що я бачу прямо зараз, основним ускладненням це є оцей острів собачки, тому що там досить мало дерев і швидше за все треба буде будувати якомога швидше міст, щоб добратись до іншої суші. Ще одним ускладненням є потоки води, які мають всього одне джерело, і це, я вам скажу, це складно. Ось так і виглядатиме наша мапа, на якій ми будемо грати на стрімі. А зараз перейдемо до біглого огляду самої гри і її функціоналу. Усім привіт, з вами Чарлі, і я хочу перед стрімом провести таку малесеньку ознайомчу нараду з вами, щоб ми хоча б розуміли, що ми будемо з вами грати. І так, одразу змогли розібратися. Це у нас гра про бобрів. Ось вони бобри, вони мають тут виживати, будувати всякі речі. І тут є ще складнощі з будуванням дамб і керуванням водою. Значить, дивимося, що у нас є на основних панелях. Тут у нас панель для пришвидшення, робочі години можна бобрам збільшувати. Є всякі режими, можна включати або відключати воду, щоб ми її бачили, показувати дані сховищ, ну це коли сховища будуть. Візуальні підказки, це теж там згодом буде з будівництвом. Ось такі хмаринки. Що це означає? У нас тут будуть моменти, коли буде, я запускаю зараз, коли буде текти нормальна вода, буде текти ось така погана вода, яка буде шкодити. І тут буде нам видно, коли в нас посуха, коли в нас оті злоприпливи відбуваються. І в нас почалася посуха, і вода моментально засохла. Наші врожаї моментально загинули, і в нас не залишилося їжі зовсім. У нас цикл перший день перший, я тільки розпочала. В лівій стороні у нас тут на панелі задач у нас скільки у нас є їжечки, скільки колод, це наші основні ресурси. Тут у нас наші всі бобри, тут є навіть їхні імена, Озобуль, їхній стан, їхній настрій, цим всім треба займатися. Нижня панель – це те, що використовується для будівництва. Значить, давайте ми попробуємо збудувати їм житло. В принципі, вони ходять і без стежинок, але ми проведемо. Це ж ознайомчо, правильно. Ми зараз з вами займаємось.
ознайомленням з грою, тому ось так от будуються стежини. Що їм далі потрібно? Деревина, здобування, прапор лісоруба. Ми кладемо такий прапорець, і бобри будуть завдяки ньому видобувати деревину. Ну, деревина в нас стоїть тут, тому кладемо ще один прапорець тут. Сині такі смужечки виділяють доки буде діставати дроворуб. Вони нам показують так. Проводимо стежинку. І все, і бобри пішли будувати. Ми можемо класти ось такими стрілочками пріоритети. Я покладу, наприклад, найбільший пріоритет, щоб кожна вільна людина одразу йшла сюди працювати. Для того, щоб вони вирубали ліс, нам потрібно вказати їм, що цей ліс варто вирубати. Позначити область з деревами для вирубки. Ось. Ми йому вказуємо. Оці всі дерева, щоб він нам зараз вирубав. І він вже приступив. Йому навіть, бачите, не потрібно ніякого сокири, не потрібно йому. Цей у нас вже почав навіть збирати ожину, так? Я не пригадую, чи ожину треба позначати, але ми позначимо. Для того, щоб складати наше все оту деревину, наші всі оті речі, ми можемо робити склади. От ми поставимо тут малесенький склад, поставимо більший склад. І самий великий склад у нас ще не розблокований, для цього нам потрібна наука, для того, щоб його розблокувати. Для того, щоб виробляти науку, нам достатньо зробити от такий науковий центр. Прокладаємо до нього доріженьку і все, і готовенько. І буде в нас вже вироблятися наука. Їжечка. Є в нас тут прапор садівника. Ставимо прапор садівника, і тепер вони будуть ще й добувати оці всі лохину. Лохину і будуть її їсти. На початок цього всього хватить. Склад. Велика купа, склад, місткість 180. Для того, щоб склад функціонував правильно, нам треба обирати, що ми тут будемо в ньому тримати. Ось, наприклад, колоди. Сюди тут буде рубати, працювати дроворуб і зносити сюди колоди. На деревах ще є ось такий сік, його теж можна збирати. Але поки що це в нас зараз не найголовніше, що нам треба зробити. Їм нема що пити. Треба зайнятися водою. Для видобування води нам достатньо покласти ось такого водяного насоса. Одного можемо сюди, одного можемо сюди. Проводимо до насоса теж доріжку. Де там вхід? Чекайте, отут вхід. Отут вхід, не там поклала доріжку. Не там поклала доріжку. І щоб знищити доріжку, ми вибираємо знищення будівель, знести, опа. Є. Не то знесла тепер.
Отако. Сховища, склади. Значить, вода у нас зберігається от так. Ні, чи це не вода, ось тут вода. Вода зберігається у нас в бочках. Бочки можемо тут прямо збоку і розташувати. Отут три сховища. І ось тут три сховища. Деревина починає видобуватися, вони зразу її забирають і щось починають будувати. Що нам далі треба чим зайнятися? Їжечку, збудувати їжу. Для цього нам потрібно покласти ефективну ферму. Кладемо і висадити їжу. Мінус 3 у нас світиться, наші бобри незадоволені, тому що їм не вистачає притулку, вони дуже хочуть спати в будинках, а не на землі. І у них зараз дуже сильна спрага, адже ще поки що не працюють. Ага, ні, вже працюють, вже запустились. І бобри починають видобувати першу воду. Чому я так вирішила вам це записати, цю таку серію, ознайомчу її суто зробити, для того, щоб показати вам, як це все відбувається, і на стрімі ми вже могли просто грати і не зациклюватись на тому, а що це, а що то, а що тут треба робити, а як тут треба що. Гребля. Ось так виглядає гребля. Це проста гребля, вона злегка затримує воду, блокує воду, але дозволяє певній кількості пройти через водоскид на горі. Наукова машина вже почала працювати, але вона тільки одну науку дає нам в годину, це дуже мало. У нас тільки 39 науки, цього замало, щоб розблокувати якусь крутішу греблю. Тобто, я зможу отут собі заблокувати воду. І, наприклад, коли буде посуха, коли це джерело води висохне, тут буде ще деякий час у мене зберігатися вода. Мені потрібно зробити дамбу ось тут. І потрібно зробити дамбу ось тут. Щоб вода назбирувалась ось тут і залишалася ще хоча б деякий час, щоб зрошувала наші городи і щоб можна було добувати її з наших видобувань, видобівництв, з наших водяних насосів. Ми можемо управляти бобрами, ми можемо їх звільняти. Зараз врожай не дозрів, досить тут буде однієї людини, вони автоматично йдуть працювати на вільні робочі місця. У певний момент ці всі дерева у нас вирубляться і нові виростати не будуть. Для цього ми будемо їх садити самі. Тут є вкладка «Посадка дерев та кущів», можна висаджувати і лохину, і дерева. Ну і розуміється, само собою, що для того, щоб відкрити таку можливість, нам потрібна наука, а науки у нас всього зараз 85 балів. Статистика нам зараз розказує, що без роботи у нас сидить два робітника, два бобра. Робітників всього у нас їх 10, і два такі питають, що мені робити.
Зайнятих ліжок у нас всього 3, а без житла 9 бобрів. Чим більше ми будемо будувати їм ось таких будиночок, хатинок, тим більше вони будуть плодитись, тим більше буде ставати бобрів. За цим треба дуже слідкувати. Бобри у нас виростають, у них є свій вік, 19, 23, 27, вони виростають і помирають. Тоді на їхньому місці народжуються нові. Можна тримати популяцію на одному рівні, а можна її збільшувати. Ось таким чином я це все роблю. А тут погано, отут я зробила погано, тут нема води, і, можливо, урожай тут навіть і не буде нормально виростати. Ну, але вже. Що з їжечкою? Їжечки нема, не хоче з'являтися. Що ми? У нас буде пріоритет на збір. Пріоритетного ресурсу нема, всі ресурси нам потрібні. Повертаємо робітників, нехай вони пошвидше це все висадять, і нехай це пошвидше все виросте. Бобри наші дуже голодні. Що ж буде відбуватися, якщо у нас їжі не з'явиться найближчим часом? У нас є тут ще одне вікно, нез'єднані будівлі. Тут нам вискакують всякі підказки. День перший, день другий. І, власне, якщо бобер помре від голоду, наприклад, то нам це все розповідять, розкажуть. Помирає від голоду, бачите, джубукра. Ось так це буде виглядати. Одного бобра ми вже втратили, і один помер від старості. Бідний бобрик працює, зламав зубки, плаче. Вони приходять сюди собі пити. Тільки закінчиться посуха, звідси має палитись вода. Є, все заново зазеленіло. Ландшафт. Теж можна тераформувати, можна тут з ним бавитися як завгодно. Можна робити вибухівку, динаміт і вглиблюватися. Можна вибудовувати блоки і їх підвищувати. І таким чином вибудовувати собі просто неймовірні тут роботи, які завгодно. Можна міняти русла річок таким чином, видовбавши ось тут, наприклад, продовбавши собі рядок, запустивши річку сюди. Вона буде тут омивати наші рослини, наприклад. Можна бавитися з дамбами, зробити їх тут більшими, зробити тут підвищення по берегу, пустити, для того, щоб там зберігалось більше води і вона буде мати менше шансів висохнути, чим більше її буде. Помирає від голоду наш бобер Джиранті, тому що їжа у нас зараз зовсім на нулі.
A few moments later.
У мене залишився один бобер.
Ну що, ось ми з вами і ознайомились з мапою та основними елементами бобрового містобудівництва Тімберборн. Якщо все буде гаразд, стрім ми запустимо завтра ближче до вечора. І будемо спостерігати за розвитком бобрових колоній, підготовлені та обізнані. Дякую за увагу, за підписки та за коментарі. Було гарно з вами побалакати. І ось таким чином виглядає кінець гри, наш останній бобер помер. Хвостонародців спіткала та ж сама доля, що й людей їхніх попередників. Це кінець. Якщо не скористатись дарами природи, вона забере їх назад. От так от. Останній погляд. Останній погляд на наше поселення. Ну, ми старалися зі всіх сил. <laughs> Ну, нічого не вийшло, все. Всі померли. Пам-пам-пам-пам.